Я вбачаю пастку в тому, що буде перший крок е, на догоду цілям е, Дональда Трампа, це ceasefire, припинення вогню. А після цього будуть в Україну вкидувати такі речі, які зсередині можуть розірвати нашу єдність і розділити суспільство. Путін давно це хотів зробити, але це реальний варіант. І далі ми не зможемо імплементувати це все, і в результаті нас звинуватять, що ми зірвали перемир'я і подовжиться війна. От як я це поки що бачу в цих умовах. З європейцями ми комунікуємо, звісно, але європейці, за моїми даними і розмовами, вони не готові були до такого е, сценарію, який Віткофф там привіз з Москви. І треба час для того, щоб узгодити всі ці питання, скоординувати. Тому мені здається, що Путін реально перехопив ініціативу зараз. Він таким чином зняв е, санкції, можливі, дійсно серйозні. Друге, він з ізоляції ще виходить. І третє, він диктує навіть умови Трампу зараз, е, на яких умовах зустріч відбудеться.